Пам'ятаю, як русські колони їхали, коли вони стріляли вперше, папу поранило, ну, ховалися в береги.
Родина Білан мешкає у Великому Самборі Конотопського району. Одразу після початку повномасштабної війни через село пройшло кілька ворожих колон. Впродовж трьох тижнів люди жили під обстрілами. Тоді, згадує Наталя Білан, вони із чоловіком хапали дітей і бігли через город ховатися від обстрілів у власноруч змайстрованій халабуді. З тих пір минуло більше року. Гілковий прихисток скособочився. Молодші діти, говорить жінка, інколи навідуються сюди гратися.
Вони зараз споминають, наче ігра то в них була, а все одно ж тривога є, а зараз наче їх ігра. Так наче треба було, наче воно ігра. Ну там ще в нас одна халабуда є, ну там вода. Як вони почали вже стріляти, почали стріляти, прийшли ми на болото. А там на болото просто там вода. Одівали чоботи, малих сажали на плечі і туди вже старалися, бо там болото. І ми ховались там такі дупла, і ми старалися у дупла, ну там, правда ж, вода, все одно в дуплах ми сховалися, у тій воді, считай, були.
Разом зі всіма ховалася й Ангеліна, дівчинка з інвалідністю. Рятуватися від російських куль дитині доводилося на милицях. Всього в родині четверо неповнолітніх дітей.
Гуляємо, а про війну не згадуємо.
Рік тому пострілами у будинку родини пошкодила вікна і двері. Оселю полагодили, а от із грошима важко, ділиться Наталя. Молоко від корів здають оптовикам, тим, говорить, і живуть.
Півтори тисячі, о, дві тисячі. Ну,
Це за щоденну працю.
події не забуваються. Воно кожен день нагадується. Діти дуже бояться. Десь стукнуло, гупнуло, вже якась тривога. Як тривога, дуже, дуже, звісно, ще не забулось нічого.
Днями Ангелінці мають зняти спеціальний апарат з ноги. Потім, говорить Наталя, потрібна реабілітація. Повернути здоров'я дитині – головна задача на найближче майбутнє. Більше ж за все жінка боїться, що російські солдати повернуться.
До них вже стала ненависть. Ну, граз такої ненависті не було, а тепер за дітей просто страшно за дітей.
Діана Крахматова, Віктор Лапченко, Андрій Крамченков. Суспільне новини. Сумщина.